Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні у нас святкові брускети. І ні, не прості. Ми ж усі любимо запечені шапочки на ролах. Це ж зараз тренд. Так от, я покажу вам брускети у стилі тієї самої шапочки на ролах. І повірте, ви готуватиме їх не лише на свято. Напишіть, до речі, чи любите ви роли із запеченою шапочкою. Ну що, поїхали? Спершу потрібно розібрати крабові палички на волокна. На дрібній терці натерти смачний твердий сир. Відправляємо у миску крабові палички та сир. Далі нам знадобиться ікра мінтая або ікра лосося, або креветкова ікра. Додаємо кілька ложок. Потім додаємо крем-сир. Трохи перемішуємо. І так само додаємо трохи майонезу. Добре перемішуємо. І наприкінці додаємо трохи соусу теріякі. Далі нарізаємо багет, викладаємо його на деко з пергаментом. А тоді на кожен шматочок багета щедро викладаємо нашу начинку. Не треба шкодувати, робіть навіть із гіркою. Ось і все. В духовку розігріту на 180 градусів на 15-20 хвилин. Зверху я прикрашаю соусом теріякі, зеленню та посипаю кунжутом. Повірте, це неймовірно смачно, і зараз дуже-дуже мало хто залишиться байдужим до цього рецепта. Його обов'язково треба приготувати, варто лише спробувати. Будь ласка, підтримайте мене коментарем. Для українських каналів це зараз дуже важливо. Без коментарів YouTube нас просто не помічає. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!